Освітяни, що творять майбутнє. Педагогиня з Івано-Франківська Леся Павлюк змагається за звання найкращого вчителя 2024 року.
Спочатку зелену, всередині жовту, в кінці червону. Запам'ятали?
У дитинстві, готуючи молодшу сестру до школи, Леся Павлюк мріяла пов'язати своє майбутнє з викладанням. Нині за її плечима 12 років педагогічного стажу, досвід роботи в інклюзивному класі та десятки учнів, які вчилися пізнавати світ разом з першою вчителькою.
За цей час я дуже багато всього навчилася. Я вчилася в дітей, окрім того, що вчила їх, і я їм завжди про це казала, завжди старалася прислухатися до них, прислухатися до їхніх ідей, прислухатися до їхніх пропозицій, і ми разом якимось чином старалися втілити це все у життя. З початку реформування початкової освіти і запровадження нової української школи перед вчителями з'явилася велика можливість використовувати новітні методики навчання. І саме з ними мала честь ознайомлювати вчителів міста, і саме з ними я працювала ще до того, як нова українська школа була в моєму класі. Адже перед тим, як показати вчителям, треба було спробувати самій, це раз. І друге, те, що мені було цікаво, і я бачила результативність.
Всі ці роки Леся Павлюк активно займалася вивченням нових методик та впроваджувала їх у навчальний процес.
Тимофійку постав воду. Все, миємо ручки так без води. Добре. Знову потерли. Отак, як я. Добре.
Використовуючи різноманітні вправи та ігри, дітки краще сприймають матеріал та отримують неабиякий стимул до його вивчення, що забезпечує учням хороші результати. Педагогиня каже, у робочій сфері переломним став 2019 рік. Тоді її анонімно номінували на конкурс «Вчитель року». Та наважилась заповнити анкету Леся тільки через рік. Педагогиня двічі входила до 50-ки півфіналістів конкурсу.
Організатори завжди наголошують на цьому, що це не змагання, що це не є якась така гонка, так би мовити. Тут йде мова про формування спільноти освітян, які будуть втілювати якісь освітні ініціативи, якісь освітні проєкти, якісь, можливо, ідеї чи пропозиції. І, власне, премія допомагає об'єднати проактивних, сучасних, сильних таких педагогів, які можуть діяти вже і сьогодні.
У прагненні до вдосконалення освіти вчителька початкових класів нещодавно потрапила у топ-10 найкращих вчителів України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine. Це унікальна можливість бути в середовищі однодумців, каже Леся Іванівна. А також конкурс акцентує на важливості вчительської професії.
Визначить одного переможця, який отримає 1 000 000 гривень. Також буде кілька переможців у різних номінаціях. Перемога у цій премії – це є дуже значимо, це є дуже високо, і я вважаю, що кожен і кожна з нас, 10, заслуговує отримати цю перемогу. Ну, як вже вийде, так вийде. Ми всі сподіваємося, Час покаже.
Голосування триватиме до 1 жовтня на платформі «Дія освіта» в номінації «Вибір українців». Усе, що необхідно, це авторизуватися на платформі та віддати свій голос за франківську педагогиню Лесю Павлюк.
Ось. І віддати свій голос.
Церемонія нагородження відбудеться 5 жовтня у Всесвітній день вчителя. Тоді стане відоме ім'я найкращого педагога 2024 року за версією премії. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.